Привіт, я Саша Жиляєв, співвласник закладу PONCHYK BOY.
Привіт, мене звати Олексій Маурін, я співвласник та головний шеф мережі закладів PONCHYK BOY.
Колись в 2016 році я був у Сполучених Штатах Америки, як мені тоді здавалось, вчив англійську мову. І спробував на термінал маркеті в місті Філадельфія дуже смачні пончики Бейлерс. І з тих пір я не мог не думати про те, чому в Україні нема такого класного, смачного, неймовірного десерта, як пончики. І в 2019 році ми стали дружити з паном Олексієм і вирішили зробити delivery, доставку смачного десерту з Америки в місто Київ.
І наразі ми маємо власне виробництво пончиків, виробництво повністю крафтове, все робиться ручками жінок та чоловіків. Всі глазурі, всі джеми ми робимо самостійно, власноруч, з класних інгредієнтів.
Я познайомився з Гудфуд, коли мені зробили friendly доставку млинців, котлеток і голубців, мені здається, щось таке було. От, мені дуже сподобалося, потім з'явилася ідея зробити так, щоб наші крафтові смачні пончики спробували люди по всій країні, там, де є доставка Гудфуд.
Ексклюзивно для Гудфуд в нас є 4 нові смаки, а саме малина, згущенка, яблука та абрикос.
Зустрічай 4 нові смаки PONCHYK BOY у себе вдома разом з Гудфуд.